Вітаю вас, юні друзі та любителі тактики і тактичного спорядження. Сьогодні ми поговоримо про нові штани від Abrams, а саме четверту генерацію Level п'ять. Що в ній особливого з такого і що додалось нового. Отже, з першого, що ми почнемо, так це з кишень, із задніх кишень. Як ви бачите, на цій генерації кишені плоскі, ніде ніщо не стерчить та косі, що дуже зручно дозволяє в ці кишені вкладати наші магазини і не тільки магазини. Що зазвичай я там ношу, так це телефон. Думаю, всі знають, що дуже зручно так в задній кишені зберігати. Ми вставляємо телефон, взагалі руки в нас вільні, ці кишені також вільні, телефон у швидкому доступі. Це як я ношу. Дуже зручна штука, раджу. Наступне, до чого ми переходимо, це наші бічні кишені. Якщо ви бачите, вони відрізняються від інших зразків штанів, а саме вони значно більш приталені та виглядають краще. Ніби невеличка з себе кишеня, але ми її розстібаємо, і вона ж відразу у нас має розширення. Тобі ж їх можна використовувати як ту ж сумку для скидання. Або брати невеликі з собою сухпайки, місця достатньо. Відразу з цікавого, що тут знаходиться, це два підсумочка під магазини. Тобі ж у нас магазин не буде просто так валятись, а ми його вставили один, також вставляємо інший. Вони відразу акуратно сидять, нікуди не рухаються, як ви бачите. Потрібно нам, ми закрили кишеню, все. Вони в нас в такому положенні. Дуже зручно на полігонах, або коли ви берете а, на вихід із собою, не лише в рюкзак додатковий Б К, а ще й можна тут. Особливо тоді, коли ви забули варбелт або рейнджбелт. Інколи таке трапляється. Відкрили, відразу використовуємо. Дуже зручна тематика. Також хочу додати, якщо ви бачите тут невеличку кишеню, яку можна використовувати так само або для магазинів пістолетного типу, закріпили дуже швидкий доступ, або ж для ножа, ліхтарика, хімлайта тощо. Дуже зручно, приталено, ніщо ніде не торчить і має великий розмір. Поршка. А тепер відгукується. Наступне, про що поговоримо, так це про наші наколінника і в цілому захист колін. Як ви бачите, тут вони в нас знаходяться в клапанах.
що робить дуже зручним їхнє використання. А саме, наколінники зразку Crye Precision третьої, четвертої генерації, що вставляються зверху, є не дуже зручними в таких випадках, коли ми повзаємо, можемо зачепитися за ягозу. Думаю, багато хто знає, що цей наколінник може вирватися. Інколи це зручно, інколи це дуже велика проблема. Тут же ж ми все закріплюємо у спеціальний клапан. Вставляємо наколінник. Наколінник сам на штанах у нас виконаний із дуже щільної міцної кордури. Наколінник сідає дуже у нас плотно. Якщо потрібно, можемо його плотніше зафіксувати до ноги. Зупиняємося, стаємо на коліно, стоїмо, нічого не заважає, не перекручується і не вилітає. Тобі ж бруду тут нічого не набереться. Потрібно нам все це витягнути. Просто відкриваємо клапан і легко все це можемо витягнути. Тепер у нас звичайні вільні штани. Потрібно, так же швидко ми його вставляємо назад. Переходимо нижче. Нижче в нас знаходяться такі індивідуальні кишені під айфак, які в класичних бойових штанах. Але тут у нас знаходиться із цікавого трішки більше кріплення, а саме велкро. Навіщо? Щоб можна було закріпити відразу ж язичок. Він у нас ніде не бовтихався від турнікета. Тобі ж ми хватаємо цей язичок, відразу викидаємо, як нам потрібно, турнікет, і можемо ж собі відразу його накладати таким швидким чином. Одним рухом ми його можемо дістати і відкрити. Дуже зручно. Далі в нас по лівій стороні знаходиться кишеня, яка відкривається по пічному. Багатьом людям таке кріплення, а таке точніше відкриття, є більш зручнішим, ніж з цієї сторони. Тому що коли ми знаходимося на коліні, перепрошую, сісти на цю ногу не можу, бо після операції, з цієї сторони більш зручніше дістати, коли ми в положенні на коліні знаходимося. В самому кінці ми бачимо спеціальні гачки на резинках, що дуже добре фіксують наші штани за шнурки взуття. Для чого це потрібно? Коли ми ходимо, у нас нічого із взуття назовні не вилазить. Коли ми пройдемо по високій траві, так само переходимо в брод річки, нічого нам взуття не потрапить, тому що воно закривається штанами, штани постійно зафіксовані за взуття. Дуже зручна, зручна штука. Багатьом раджу підбирати такі штани. До всього сказаного хочу додати те, що це штани саме п'ятого рівня захисту, level п'ять. Що це означає? Те, що вони вітрозахисні, ніякі шквальні вітри вас не продують і ви не захворієте. Ваші суглоби будуть в безпеці.
Дякую всім за увагу. З вами був магазин Abrams. А зараз трішки пройдемось.